А ну скажіть мені, як вам така пушечка Audi A шість в новій буді вже? Дуже класний автомобіль, він вже в нас на продажі, двадцятий рік, повністю на топовій комплектації. Має дуже багато різних датчиків, камери триста шістдесят, шильдики S-Line, нова гума, титанчики, заброньований повністю по кругу в чорну плівочку. Дуже класний автомобіль. Ну реально, зараз вам покажу ціну обов'язково в кінці відео. Це в нас є двадцять шість тисяч оригінального пробігу з двохлітровим дизельним двигуном. Так, це європейка, це не Америка, це не биток, це дійсно класний автомобіль. Безключовий доступ і по салончику зараз вам покажу, тому що салончик тут вау, вау, вау. Дивіться, коньячний салон, дивіться, який у нас тут торпеда, ну просто luxury автомобіль. Можна сказати, що це є преміум плюс тачка. Пам'ять сидінь, чотири склопідіймача, управління дзеркалами, підігрів дзеркалами, вентильована шкіра, ось таких два мультимедіа, де є навігація, клімат-контроль, ну повністю вся система з різними датчиками, нічним баченням, все, що хочете. Також чорний потолок у нас і ось така панорама. Дуже класний автомобіль, він дуже комфортний, на дорозі він себе почуває настільки класно, що ви собі навіть не можете уявити. На ньому дійсно їдеш і кайфуєш. Друзі, двадцятий рік все-таки автомобілю і двадцять шість оригінального пробігу. Ну, дуже класний автомобіль. Так що він у нас на майданчику, Торфяна дев'ятнадцять, можна зробити тест-драйв, відчути, чи підходить вам автомобіль, чи не підходить. Нагадую, два і нуль, престиж, на пневмо, сорок одна сто ціна його. Також його можна придбати у лізинг. Ну реально крутий автомобіль, двадцять п'ять відсотків першого внеску, все решта ми вам розтермінуємо на п'ять років. Так що, друзі, забігайте, бачите самі датчики, камери триста шістдесят, бункер. Ну такий класний автомобіль, це нова буде, двадцятий рік. Він вартує уваги, повірте мені. Так що забігайте до нас, торг ще є, обов'язково по цьому автомобілі. Всі решта автомобілів і цей ви можете побачити в нашому телеграм-каналі. двісті п'ятдесят автомобілів в наявності. Забігайте до нас кожного дня. Три локації у Львові.